Ось такий у нас санузел. Сонячна рив'єра. Буде роздвижна кабінка, наша улюблена. Фурнітура тут поліровка, нержавійка. Ось. З вами канал SV-Glass, друзі. Залишайтеся з нами, зараз замонтуємо, покажемо вам, як все буде виглядати.
Ну що, не пройшло і хвилинки.
Друзі, ну що, ось така от кабінка вийшла. Кажу відразу, вживу воно виглядає в раза три круче, багаче. Беріть собі на замітку, дивіться, який дизайн санузла непоганий. Ось. Тут у нас фурнітура йде е, зліва хром, поліровка. Тому ми зробили і профіль знизу поліровка, щоб збагатити саму кабіну. Ось. Ось така кабіна. Бомба. Дуже непогано. Мені дуже подобається. Дивіться, як все працює чотенько. Знайшов собі величезно всередині. Прийнятий душ. Ну, вона тут е, дійсно додавала до інтер'єру краси. Як якийсь свій шарм, як будто її тут не хватало. Досить непоганий ремонт, і вона сюди вписалася. Бачите, тут такі декоративні полоси. Ось під нержавійку. Також ми сюди конектори, ті, що подорожче поставили. Ось. Ну, ось такий маємо санвузол, таку кабіну. Це скло графіт вісім міліметрів, фурнітура нержавійка полірована. Ось так от воно все виглядає. Дорого, багато. А саме в такому виконанні е, графіт, він просто виглядає пушечно. У нас бока йдуть білий мармур, всередині чорний мармур, пол чорний мармур.
Фурнітура тут частково чорна, з лівої сторони під хром. Е, нержавійка виглядає на графіті дуже багато, вона його нібито підкреслює. І саме в виконанні, в чорному виконанні, коли йде у нас мармур чорний, графіт класно підкреслити сріблом, саме поліровочка. Чому? Він його виділяє, він показує, що він крут, ну, що він крутий, і воно круто виглядає. Бачите? Також тут грамотно зробили сам піддон, зробили бортик невеликий, невеличезний. Люди, не робіть собі великі бортики, максимум це шість сантиметрів, п'ять, тут десь п'ять з половиною. Цього достатньо для того, щоб воно було гарно і не громоздко не кидалося в глаза. Далі буде цікавіше, а ми поїхали далі.